Вітання! Сьогодні нашій скромній чоті хотілося поговорити про мейнстрім в сучасній мілітарній тусовці, а конкретно про безухі шоломи. Серед людей, що набиралися мілітарного вайбу та досвіду на закордонних ресурсах, вони в основному відомі як обскори. А серед тих, хто у нас часто сидить на тактичних барахолках, як шоломи типу Fast або ж Торде. Шоломи подібного типу були розроблені наприкінці минулого століття для фахівців певного профілю, для тих, кому не потрібна зайва вага на голові, наприклад, гармаші, десантура або розвідка. Але зараз такі шоломи, в принципі, може дозволити собі кожен боєць. Попит є, на ринку їх купа. От ми, наприклад, дозволили. І зараз ми поговоримо про нюанси в їх використанні та в експлуатації в цілому. Ну, якщо серйозно, вони дуже функціональні. Суть в тому, що їх зовнішній вигляд не зробить вас живішими в бою, а може навіть навпаки. Але якщо ви їх придбали з конкретною метою, то це правильне рішення, але теж може бути і не завжди. Не просто так більшість армійських шоломів е, мають повний купол. Все тому, що недоцільно видавати солдату безухий шолом, оскільки доведеться видавати і всі інші обвіси, які цей шолом на себе може передбачати. Тому державі доцільніше видати солдату звичайний повнокупольний кевларовий шолом, а безухі роздати усілякого роду спецам та розвідникам, або ж десант. Але якщо ви звичайний піхотинець і волею долі сталося так, що у вас до рук потрапив такий шолом, то ви маєте знати декілька нюансів в його експлуатації. Почнемо з мінусів. Головне, що ви маєте усвідомлювати, це те, що ви жертвуєте площею захисту на своїй голові. З власного досвіду можу сказати, що випадки прилітання уламків в голову трапляються. Наприклад, під час боїв за одне з міст Донецької області моєму товаришу прилетів один такий. І каска йому врятувала життя, це був звичайний темп три тисячі. І прилетів уламок саме туди, де знаходилося вухо. Другий же мінус цього шолому – це його вага. Як не дивно, сам Fast розроблювався для того, щоб її зменшити, але враховуючи те, скільки обвісів зараз існує на такі шоломи, то його вага може бути достатньо такою величенькою. Наприклад, ураховуючи ті ж самі активні наушники або ж додатковий захист на шолом, який ціпляється вам на лоб. Щодо плюсів, то вони очевидні. Знову ж таки, функціонал. Фасти в основному виробляються одразу з шраудами та рейлами, що дає змогу вам використовувати кучу е, усіляких цікавинок е, на, на вашому шоломі, як, наприклад, робимо ми. Взагалі, особисто для мене, головною функцією такого шолома мало стати використання активних наушників, що я, в принципі, і зробив, і вам дуже раджу, оскільки моя посада передбачає використання дуже гучної зброї. Раніше б я вам дуже радив придбати собі нормальний шолом, оскільки вірогідність того, що ви прийдете служити в армію і вам видадуть якусь гнилу срань з каптьорки старшини, на три розміри у вас більше, з розірваною підвісною системою та <laughs> чуть ли не диряву, була дуже значною. Зараз же, зважаючи на ситуацію поставок нам спорядження від західних союзників, роботу волонтерів та взагалі більш налагоджену систему логістики, ніж за часів до двадцять четвертого лютого, можна сказати, що вірогідність отримати класний шолом від свого підрозділу набагато вища.
Скоріш за все, вам видадуть звичайний повновухий е- кевларовий шолом. І якщо у вас така каска, то вам не, не варто засмучуватись з приводу того, що у вас нема безухої. Бо якщо ваша робота не передбачає використання, до прикладу, тих ж самих активок або зменшеної ваги на голові, то він вам, в принципі, і не потрібен. Маючи таку можливість, хочу дати вам декілька корисних порад. Перша – це використовуйте кавер на своїх шоломах, оскільки більшість з них зроблені з такого матеріалу, як кевлар. А він втрачає захисні свойства з часом, якщо знаходиться на відкритому ультрафіолетовому світлі. По-друге, кавер вам досить облегшить життя літом, оскільки каска не буде так сильно нагріватися. Друга ж порада – це не вірити усіляким блазням, які стверджують, що якщо ви пристібнете щільно шолом до своєї макітри, то влучання кулі або уламка в неї відірве вам голову з хребтом. Ця брехня зародилась на основі старих військових байок, ніби кум собаки моєї матері колись воював в Афганістані, саме так там і загинув. Якби це було справді так, то такої підвісної системи, як існує зараз, в нашому розумінні не існувало б ніколи. Ну і ще одна важлива річ. Не варто наділяти шолом якимись магічними властивостями. В основному всі вони мають клас захисту третій А за стандартом НАТО Ен Ей Джей, тобто наш другий за Д С Т У. Це означає, що він витримає влучання кулі від пістолету Т Т, а також більшість уламків, які будуть летіти в ваш бік. Ми з вами прощатися. Гарного вам дня і спокійної вам служби. Але якщо серйозно, то, блять! Щодо плюсів, то вони очевидні. Fast зазвичай виробляються з шраудами та рейлами, що... Е... Блять, запнувся. Шоломи подібного типу були е... розроблені в кінці минулого століття для фахівців.
Все лишаємо.